Йдемо такою стежкою. Тут а, такий кошик, в якому майже нічого немає. Ну, але дивіться, поки що одні мох... Йой, навіть такі собі. Так, наступним... Бляха, кропива. Наступним нашим претендентом поганий. Так. Зараз можна трохи ось так от взяти, протоптати. Ось наступний дуже вологий. Зараз подивимося. Йой, але рука пече після кропиви. <laughs> Так, цей, напевно, не знаю. Тоже такий собі. Одним словом, поки що маємо ось цього, то не знати, чим він файний буде. А ще ось такий. Ось, ну це вже буде в кращому результаті. То поки що ось цих от два йдуть до нашого кошика.